Это фігня, він придумав. Крали в одних, а ми віддадим вторим.
Ну, я вважаю, що це перепис населення.
Дають, беру. Я ним нічого не боюся, там цих всіх. Дуже не розгонишся, звісно. Ну.
Це не для людей, коротше.
Налоги попіднімали, а мені добавлять. То що я з цього вигадаю?
Що сказати, дають, беру. Я ним нічого не боюся, там цих всіх, що там розказують, нас рахують і все таке, ми вже пораховані давним-давно. Ну, мені так здається.
Тобто, будете оформлювати?
Так.
А на що плануєте витратити?
Дитині замовлю щось смачненьке. Або куплю, або замовлю. Дуже не розгонишся, звісно, ну, щось купимо.
Это фігня, він придумав. Эти деньги надо було віддати ЗСУ без всякої мороки. А то ми так вкрали в одних, нам дали одні, а ми віддадим вторим, а оті треті, що будуть получати, щоб віддали четверть. Половина я віддам, а половина я куплю собі таблетки від давлення.
На ЗСУ.
На ЗСУ. Отримувати будете?
Да.
Взагалі, як ставитися до такої ініціативи? Вона потрібна була?
Я думаю, що ні. Не потрібно.
Чесно, да, оформила собі ту карту, але думаю використати її на донат нашим воїнам. Ну, я вважаю, що це перепис населення, як скажемо так, да. До війни, там під час ковіду у нас теж була тисяча, ми знаємо, скільки наших українців було на нашій території. Зараз будемо дивитися по факту, і, мабуть, це теж є одна із причин, то, що вони можуть видати цю тисячу. Я розумію, що у кожного своє є на цю тему трактовка, ну, я так думаю.
Ну, дело неплохое сейчас. И бизнес поднимется, потому что эту тысячу люди будут тратить. То есть я думаю, что это хорошо.
Ви будете її отримувати?
Да, постараюсь.
На що ви плануєте її витратити?
А квартплату заплатить, и то кому-то польза будет.
Я не буду брати цю тисячу.
Не будете?
Ні.
А як взагалі ставитися до цієї ініціативи?
Це не для людей, коротше. Не, доброго це, з цього не буде.
Ви не вірите, що це гарна ініціатива?
Ні.
Ні, я не отримаю. Ні при Тимошенко не отримувала, ні при цьому. Це просто йде девальвація гривні, це йде підкуп, це неправильно.
Ми відносимося до цього негативно, ну, не хочемо коментувати.
Отримувати не будете?
Ні. Ми жодного разу не брали подачки від держави і на цей раз не собираємося.
Вони нам не На ЗСУ.
Хай їх відправлять на війну. Не плануєте отримувати?
Ні. 1,7.
Та ніяк, що це за тисячі? Ні, ніяк не ставлюся.
Ви будете отримувати цю тисячу Зеленського?
Не знаю, Не знаю, не знаю. Такое еще не думал вообще.
У вас не так багато часу лишилося.
Та ну, та ну, это таке.
Якщо плануєте, то треба оформлювати. Взагалі, як ставитися до такої ініціативи?
Та це так, то копейки, да и все.
Як ви вважаєте, для чого це роблять?
Не знаю, наверное, на выборы, думаю.
Ну, у нас поки дома ще дебати на цю тему. Чоловік за, я проти, тому що мої аргументи моїй дитині: налоги попіднімали, а мені добавлять.
А які ваші аргументи? Чому ви не хочете?
То що я з цього вигадаю?
За счет налогів воно.
За счет дитячих налогів.
Це не той варіант.
Ми пенсіонери, ми.
Понимаєте? Налоги піднімаються, а нам дають по тисячі. Ну, грубо говоря, дають копійки з того, що повинні дати.
А що за ту тисячу можна купити?